Сторінка сто сімнадцять, параграф тридцять п'ять. Води суходолу, річки й озера своєї місцевості, України, світу. Як тільки атмосферні опади досягають земної поверхні, вони просочуються вглиб, стікають з підвищень рельєфу і утворюють потічки та річкові долини. Басейном ріки називають територію, з якої річка збирає воду. Формування річкової мережі найбільше залежить від рельєфу місцевості та кількості опадів. Оскільки річкою ми називаємо постійний водотік, то течія формується під впливом перепаду висот від гірських вершин, хребтів, плоскогір'їв до рівнинних частин. Тому гірські частини річок переважно мають значну швидкість течії. Цікаві факти. Амазонка в Південній Америці є найбільшою річкою світу за площею басейну та об'ємом води. Щодня вона виносить до Атлантичного океану двісті тисяч кубічних метрів води. Дельта Нілу, найдовшої річки світу, розкинулася на двісті сорок кілометрів уздовж побережжя Єгипту. Ріка Гандакі в Непалі за рахунок своєї руйнівної сили утворила каньйон у горах Гімалаях завглибшки більше шести кілометрів. Річка може починатися із озера. Озером ми називаємо природні водойми в заглибленнях суходолу, улоговинах, різних за походженням. Малюнок двадцять чотири. Приклади улоговин озер різних за походженням. А. Озеро Лікан-Кабур, Чилі, вулканічного походження, одне з найбільш високогірних у світі. Б. Озеро Ньяса у Східній Африці, тектонічного походження, третє за глибиною у світі. В. Озера Стариці, залишки від русел ріки часто трапляються вздовж рівнинних рік України. Найбільші озера України формуються в дельтах та гирлах річок на Чорноморському узбережжі. Їх ще називають лиманами, що в перекладі з турецької означає «скажене озеро». Підсумки параграфа. Атмосферні опади та рельєф території формують річкові системи. Русло головної річки, яка впадає в море чи океан, та її притоки. Площу, з якої річкова система збирає свої води, називають річковим басейном. Найбільшу площу річкового басейну в Україні має річка Дніпро. Озера за походженням розрізняють вулканічні, тектонічні, озера стариці.